Всім доброго вечора. Я хочу сьогодні з вами ще трохи порозмовляти, трохи вам понабридати. І хотіла показати трошки намист. Я думаю, я сподіваюся <laughs> на те, що буде відео невеличке, щоб вам не заважати. Ось такого красивого кольору, здалося, що це смарагд, але це нефрит такий, такий зелений, різних відтінків зелений. Це смарагд, а це нефрит. Смарагди сорок дев'ять сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень. Нефрит тисяча гривень, але тут срібний замок, тут у нас біжутерний замок у смарагдах. Сподіваюсь, що я нічого не буду забувати. Лабрадор сорок вісім сантиметрів, срібний замок, лабрадорчики по п'ять міліметрів, тисяча п'ятдесят гривень. От якщо в наявності не буде, можна буде замовити, вони плюс-мінус однакові. Я маю на увазі, що світіння в них таке красиве. Тут є по центру кульки для підвісочки, щоб ви ж сюди собі щось таке цікаве придумали. У мене, в принципі, нема підвісочок. А, є підвісочка, підвіски зі смарагдом. Може, ми подивимось, як це воно буде далі. Давненько в нас не було з вами апатиту. Тут такий красивий в огранці. Буває ще красивий ем, танзаніт. Напевно, я мала на увазі танзаніт. Так, але тут дуже класний колір. Тут він такий голубий, я б сказала, темно-голубий, синьо-голубий, різні такі відтінки зі срібними кульками. дев'ятсот гривень вартість, сорок п'ять сантиметрів довжина. Можна, в принципі, якщо будуть камінці, замовити іншу довжину. Ем, камінці усі з такими включеннями, і видно в них таку породу. Може, це на відео не так сильно видно, тому я хочу вам це показати. От зараз, я сподіваюся, що вам видно такі коричневі, чорні цяточки на камінцях. Ось такі. Так, значить, згадую, що я мала на увазі. Це не танзаніт, це кіаніт. О, здрасте.
Цього не хватало. Е, так, тисяча шістсот гривень. Ось такий. Так, вибачаюсь, вже в лампи якісь коники моєї столітньої лампи. Ось такі красиві камінці, тисяча шістсот гривень. Вони не бюджетні, але вони класні. І чогось мені захотілося їх показати обох. Тут відтінки в нас синього з срібними кульками. Тут у нас короткий, здається, сорок два. Щось таке зовсім коротке. сорок. Ні, сорок чотири є сантиметри. І посередині тут є кульки у мене також таке. Я його люблю, це намисто. У мене тільки немає срібних кульок по центру. Так, це красивий апатит. Тут уже дивіться, як вам краще. Щоб <laughs> до відтінків синього можна ще показати топази. Я хочу вам показати. Ну, вони дрібненькі. вісімсот п'ятдесят гривень, сорок чотири довжина, можна плюс-мінус замовити. Це у нас світлий топаз, у мене зараз трохи відео буде підвисати, бо це друге відео. Тут є також для підвісочки, є трохи на тон темніше. Це вісімсот п'ятдесят гривень на сріблі. Рубін і сапфір разом. Ось таке сорок чотири сантиметри зі срібними кульками по центру. Для хрестика або для маленької якоїсь підвісочки, там квіточки чи чого-небудь, чи метелика, що там у вас є, яке, що ви давно не вигулювали зі своїх маленьких підвісочок. І такі кольори в нас. А, це отак. Це так задумано, бачите, що трохи по-різному тут рубін, сапфір, рубін, сапфір, рубін, сапфір. Ось таку. тисяча двісті гривень вартість. Ось з гранату ось такого плану. Коротеньке, сорок два сантиметри, можна замовити довше. Зі срібними маленькими шайбочками, вісімсот п'ятдесят гривень, дуже красиво блищить. Тут немає е, кульок маленьких для підвіски, але можна замовити, якщо у вас є якась підвісочка з гранатом, то можна або з іншим камінцем, може, в принципі, гармоніювати.
Ще ми дещо не додивились по першій частині з мініатюрних прикрас. Є красиві сережки, вони такі от світлі-світлі смарагди. Ось такі. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Одразу кажу вартість. У нас тут два і п'ять. Це що, неправильно весь час довжину міряла? два і два. Такі лінійки дивимося на світі. А, ні, то я на іншу міряла. Куча лінійок, що ти вже не знаєш, на яку ти дивишся. Так, ось така застібочка. Форма камінця маркіз. Маркіз. У розмірі шістнадцять і п'ять, маленька, потішна така каблучка зі смарагдами, але така ніжна, така красива, з фіанітами. Два красивих смарагдика. шістнадцять і п'ять, маленький розмір. вісімсот гривень вартість. Два камінця можна на той бік, можна на інший. В комплекті тут також шістнадцять з половиною, прям для дюймовочок, дівчата. То у нас великі розміри, то маленькі. І ось такі красиві сережки зі смарагдами. Сережки і каблучка дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів у гравіюванні. Тут є полосочка на смарагді, але це для нього нормально, просто деяких дівчаток це лякає, того хочу показати. Ай, вавку мою заховати. Така. Дуже маленький, дуже мініатюрний, ніжний. У мене є маленькі пусети смарагдові. Думаю, що ми їх подивимось так. тисяча шістсот гривень. Ось такі ще маленькі сережки. Тут світлі смарагди. Підвісочка бант вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така. І хочу показати маленькі сережки. Зі смарагду ось такі, бачите, тут вони по чотири міліметри. Ну, деякі може бути дрібніші. Колір красивий.
І рубін. Рубінчики ось такі. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. І є ще маленькі пусетики ось такі з перлинками сірими, двісті п'ятдесят гривень, але тут, бачите, ось такі силіконові заглушечки. Тут ідуть срібні, але силіконові я також обов'язково покладу. Це срібний сам штифт зі срібла. Ось такі маленькі. В принципі, на сьогодні я думаю, що у нас можна все. <laughs> Можна буде все. От, ви напишіть, будь ласка, що вам сподобалось, чи подобаються вам такі намиста, такі кольорові, красиві. Всім дякую за перегляд. До побачення, гарного вечора.